А чиї це лапки? Це лапки жабки. Чий це хвіст на гілках? Це хвостик білки. А чиї це брови? Це брови корови. А чия це спинка? Це спинка свинки. А чиї це вуха? Це вуха кенгуру. Чий вусатий ротик? Його має котик. А чиї це очі? Це курка квочка. А носик цей впізнали? Так, це носик коали. А чий це ріг? Його має носоріг. Що це за горбик? Це верблюд двогорбий. Чия шия визирає? Це жираф гуляє. Чий це животик? Це бегемотик.